Вітаємо в ефірі програма «Справа леді Алістер». Ви бачите цікаву книгу, авторка Серена Бласко, справу веде Енола Голмс. Справа леді Алістер. Ця книжка написана на основі роману Ренсі Спрінтер. Видавництво «Ранок». Така дуже цікава детективна історія, написана у такій ілюстрованій формі сучасного детективного коміксу. Про що цей сюжет? Опинившись сама в Лондоні, молодша сестра Шерлока Холмса Енола живе потайним життям, має декілька маскувань і веде самостійні розслідування. Відтоді, як її мати зникла, дівчина також полишає дім, не бажаючи, щоб брати знайшли її. Якось маскуючись секретаркою доктора Рагостена, Енола приймає доктора Ватсона. Він повідомив про те, що Шерлок Холмс безнадійно шукає свою сестру, а також про зникнення однієї молодої особи, яке Шерлок не береться розслідувати. Чи вдасться Енолі розкрити цю справу та водночас не потрапити на очі братові? Про це можна дізнатися в сюжеті цієї книги. Адже в одній аристократичній лондонській родині стався скандал. Утекла дочка сера Юстаса Алістера. Подейкують, ніби через кохання до якогось сина торговця. Черговою справою Еноли Голмс стає розслідування втечі, чи то, може, викрадення юної леді Алістер. Та складність полягає у тому, що й саму Енолу розшукують її брати. Чи вдасться детективці розкрити справу і не потрапити самій у пастку? Про це також можна дізнатися у цій книзі.
Ми дякуємо благодійному фонду «Ранок Україна» та видавництву «Ранок» за цю книжку, надану в подарунок для учасників Міжнародного фестивалю щастя у творчості. І ще зроблю короткий анонс. Поки є час, протягом жовтня у рубриці «Популяризація читання» можна зробити або малюнок з улюбленою книжкою, або фотографію з улюбленою книжкою, або написати текст до однієї сторінки роздумів на тему читання, на тему щастя у творчості, на тему улюблених сюжетів з прочитаних книжок. І, звичайно, можна створити відео до трьох хвилин. От такі можливості, такі номінації є на нашому цьогорічному фестивалі. Це окрема спеціальна рубрика «Популяризація читання». Про інші рубрики і номінації можна прочитати на сайті громадська організація «Психокультура», організатор фестивалю. Я, як автор ідеї, хочу запропонувати нашим дітям, батькам звернути увагу на таку можливість сімейної співтворчості. Це стосується, наприклад, створення відеосюжетів. От як свіжий приклад, пані Олена Євтушенко і п'ятирічний Назарчик Євтушенко створили класний такий відеосюжет. Там можна побачити, як у творчій цій родині відбувається процес домашнього сімейного читання, як це відбувається, можна, вочевидь, все цікаво, креативно спостерігати. І в якості подарунку вони отримали таку цікаву, не цю, а іншу книжку, але дуже цікаву книжку вони отримали. От. Ця книжка вже знайшла свого друга, кому вона передається в подарунок. От. Це детективна історія. І ми дякуємо видавництву «Ранок» і бажаємо нашим учасникам Міжнародного фестивалю щастя у творчості більше читати і світ пізнавати. І не забудьте підписатись на канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Тут є дуже багато цікавих мотивуючих сюжетів. Дякуємо за увагу.